Vox ua викрила цілу мережу російських посіпак у Сполучених Штатах. Українська мережа дослідників і медійних експертів зробили своє незалежне дослідження, в якому викрили двадцять шість, вдумайтесь, журналістів так званих і медіаекспертів на Заході, а саме у Сполучених Штатах, які, окрім Такера Карлсона, а також деякі були прямо афілійовані і пов'язані з ним, шерять російські наративи дуже специфічною схемою. Йдеться про те, що ця мережа російських посіпак займається, по суті, відбілюванням інформації, тобто information laundering. Пропоную для вас оцей невеличкий фрагментик із дослідження. Russian propaganda continues to spread in the West. Spread propaganda – поширювати, розмащувати, неначе масло по хлібі, пропаганду. Така асоціація, запам'ятайте. Despite the blocking of a number of Kremlin-sponsored media in the U S and the E U, these bans are being circumvented. To circumvent a ban означає обходити стороною заборони, обходити стороною закони, circumvent, запам'ятайте. Яким чином відбувається обілення інформації, буквально інформаційне прання? PolitiFact analyst Peter Benzoni calls this process information laundering, відмивання інформації. The movement of false and misleading information from less reliable sources to more reliable ones. Тобто це такий шлях неправдивої і дуже часто неоднозначної інформації від неперевірених джерел, які не є надійними, російських, дуже часто кремлівських джерел, до більш перевірених і мейнстримних офіційних джерел. Яким чином? Шляхом мережі експертів, які дають різноманітні інтерв'ю і записують влоги. Так само, як і Карлсон, якого поперли з більшості мейнстримних медіа, дає інтерв'ю і тепер має свій твіттер-канал. Так само і мережа з оцих двадцяти шести, двадцяти п'яти інших, вони мають усі свої YouTube-канали. І тому я прошу вас заскріншотити оцю корисну інформацію і подивитися, чи немає у вашому списку підписок ось цієї мерзоти, яка шерить проросійські наративи в Америці і тим самим, по суті, блокує будь-яку допомогу чи співпрацю із Україною. The legalization of Russian propaganda is also facilitated by so-called experts who amplify narratives. Тобто вони надають більшої вагомості наративам, поширюють їх, дають їм гучності, збільшують гучність буквально. Aligned with Russian ones from their platforms. І ці наративи, вони абсолютно стикуються, узгоджуються із російськими на російських платформах. Таким чином, ми маємо мережу із двадцяти шести Які просто працюють як рупор і шерять одні і ті ж наративчики, ходять в гості одне до одного, дають інтерв'ю одне одному і, і дуже часто пишуть заказні статті для тих самих The New York Times, The Washington Post, які ми читаємо і аналізуємо і дивуємось, ну як в такому серйозному виданні з'явилася оця абсолютно мерзенна стаття. Ось таким чином вони з'являються, друзі. Тому, як ми бачимо, західний світ також не захищений і не імунізований від пропаганди. Але ви можете імунізувати себе, перевіривши свій список підписок, принаймні на YouTube. Будь ласка, коментуйте та залишайте ті теми, які б ви хотіли почути в розборах жизової англійської, адже чим більше ви залучаєтеся у створення контенту, тим якіснішим він стає і кориснішим для вас.